Прогноз погоди в Україні на п'ять днів з дванадцятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять восьмого року. Мене звати Українчик. Яка ж цікава погода в лютому цього року. То снігом завалить майже по шию, то потепліє, як весною, потім все затягує туманом, трохи згодом виходить сонечко, і далі знову снігопад або ж злива. І так по колу, нічого не поробиш, адже погода мінлива пані і змінює свій настрій, коли їй заманеться. У найближчі п'ять днів погодна ситуація в усіх регіонах також буде дуже різноманітною. Спочатку дуже сильно потепліє навіть в самих північних і східних містах і селах. Денна температура як мінімум буде на рівні семи градусів вище нуля, а в центрі, на заході і півдні мінімальний денний показник – це плюс десять градусів, максимальний – плюс шістнадцять. Кожного дня в різних областях можна буде спостерігати дощові опади, а коли знову прийде холод, то і снігові. Так, шановні глядачі, вам не почулось, в Україну знову повернеться холод, але, на щастя, не скажений. Просто зима вкотре нагадає нам, що лютий – це зимовий місяць, а не весняний. Скажу наперед, похолодання варто чекати ближче до кінця робочого тижня. Фух, щось я затягнув сьогодні передмову до прогнозу погоди, але маю ще розповісти про магнітні бурі. Отже, дванадцятого лютого вируватиме потужна магнітна буря, сила якої буде на рівні п'яти балів, і це дуже відчутний рівень. Та є ще гірша новина. тринадцятого числа магнітна буря стане ще потужнішою. Сила магнітної активності шість балів. Це дуже-дуже відчутний рівень. Під час магнітної бурі такої сили на сімдесят відсотків збільшується кількість інфарктів, інсультів та гіпертонічних кризів, тому, будь ласка, будьте дуже обережні цього дня. чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої, магнітна активність у ці три дні буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у п'ятиденний період з дванадцятого по шістнадцяте лютого, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, дванадцяте лютого, північ. На Чернігівщині і в Сумській області синоптики прогнозують вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, нічна плюс шість, плюс чотири. На Київщині, а також у Києві вдень від плюс восьми до плюс десяти, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. На Сумщині очікується невеликий дощ. В Чернігівській області, а також на Житомирщині і у Київській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, нічна від дев'яти до шести тепла. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в денний час плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, в нічний від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. У Запорізькій області вдень плюс десять плюс дванадцять, вночі плюс вісім плюс шість. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, а також, вибачте, не без опадів, очікується невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. У Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс шість плюс три. У Львівській, Чернівецькій, Закарпатській областях в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім плюс чотири. На Львівщині і в Закарпатській області в денний час очікується невеликий дощ. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. На Луганщині вдень плюс вісім плюс десять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, в темні плюс дев'ять плюс сім.
В Маріуполі вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири. Невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, а нічна плюс сім, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині синоптики прогнозують плюс одинадцять, плюс тринадцять в денні години доби, від шести до чотирьох градусів в нічні. Невеликі дощі очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети дванадцятого лютого буде на рівні п'яти балів, що вважається доволі потужною магнітною бурею. П'ятниця, тринадцяте лютого. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у самій столиці в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В усіх трьох областях північного регіону України буде хмарно і литимуть відчутні дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі, а також на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти тепла, в темні від плюс семи до плюс дев'яти градусів. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, нічна від семи до п'яти тепла. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи з позначкою плюс. Хмарно і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській і Івано-Франківській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти тепла, на Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла, на Закарпатті вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону України хмарно і литимуть дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід у Харківській області, а також на Луганщині вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири. Хмарно і невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря буде коливатися від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять в денні години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в нічні. Невеликий дощ у Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях. На Вінниччині, Черкащині хмарно і дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого лютого магнітосфера... <clears throat> Вибачте, тринадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде дуже сильно збурена. Е, магнітна активність шість балів – це надзвичайно відчутний рівень. Будьте обережні цього дня. Будь ласочка. Субота, чотирнадцяте лютого. Північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. Хмарно і відчутні дощі в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і Кримському півострові синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В усіх частинах південного регіону України очікуються невеликі дощі, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від дев'яти до одинадцяти тепла, вночі плюс п'ять плюс три. У Луганській області термометри покажуть плюс вісім плюс десять, в денний час плюс шість плюс чотири в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім плюс шість. В Маріуполі вдень плюс сім плюс дев'ять, вночі плюс шість плюс чотири. В усіх трьох східних областях хмарно і невеликий дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, а в нічні плюс п'ять плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім плюс десять, вночі від восьми до шести тепла. На Вінниччині, Черкащині в денний і нічний час від трьох до п'яти градусів вище нуля. У Полтавській області вдень плюс сім плюс дев'ять, вночі плюс п'ять плюс три. На Дніпропетровщині в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять плюс три. Невеликий дощ можливий в Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській областях. На Вінниччині, Черкащині сила дощових опадів буде більш потужною. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого лютого буде на рівні двох балів, це невідчутний рівень. Неділя п'ятнадцятого лютого, північ. В Чернігівській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла, на Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг. У Житомирській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Запорізькій області вдень і вночі від трьох до п'яти тепла, на Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна плюс п'ять плюс три. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, в темні плюс шість плюс чотири. На Запоріжжі очікується невеликий дощ та мокрий сніг. На Херсонщині в Криму без снігу лише невеликий дощ. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час плюс чотири плюс шість, в нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний невідчутний три-вісім метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти тепла, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один. На Луганщині, Донеччині і Харківщині очікується невеликий мокрий сніг, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінниччині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс семи до плюс дев'яти, вночі плюс п'ять, плюс три. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області. На Вінниччині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого лютого буде в спокої, сила магнітної активності два бали, а це зовсім невідчутний рівень, з чим я вас усіх і вітаю. Понеділок, шістнадцяте лютого, північ. В Чернігівській області в денний і нічний час температура коливатиметься від двох до чотирьох морозу, на Сумщині вдень і вночі від чотирьох до шести градусів нижче нуля, в Житомирській області в світлі і темні години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, на Київщині і в Києві вдень і вночі від нуля до мінус двох. Невеликий сніг завітає в гості до мешканців Чернігівської області. На Київщині також випаде сніг, але мокрий. В Сумській і Житомирській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. В Запорізькій області в світлі й темні години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Одещині вдень і вночі від плюс одного до плюс трьох. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох. Невеликий мокрий сніг очікується в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від нуля до чотирьох градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. У Львівській і Івано-Франківській областях вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного градусу морозу до двох градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс чотири, плюс два. Абсолютно в усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі години мінус чотири, мінус два, в темні від чотирьох до шести градусів морозу. В Луганській області в денний час термометри покажуть від чотирьох до двох градусів з позначкою мінус, в нічний від п'яти до семи градусів морозу. На Донеччині вдень від нуля до мінус двох, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Маріуполі вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус два, мінус чотири. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черні... на Черкащині, Вінниччині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі плюс три, плюс один. На Полтавщині, у Дніпропетровській області в світлі і темні години від двох до чотирьох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Черкащині і у північній частині Кіровоградської області. На Вінниччині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. В Полтавській і Дніпропетровській областях хмарно і невеликий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети шістнадцятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.